Скільки коштує відпочинок в Одесі на двох на чотири дні? Яна, треба притормозити, подумала я, коли побачила фінальну суму. Розповідаю, де ми жили, що їли, що сподобалося, що ні, і головне, як класно зекономили. Почнемо з готелю. Тут ми відпочиваємо уже другий рік поспіль. Він знаходиться на березі моря, і тут просто неймовірний схід сонця. І він взагалі ні грама не гірший, ніж в Туреччині. Тут велика територія з двома басейнами і прямий вихід до моря. До речі, останнє нас порадувало і було кришталево чисте і тепле. З актуального на території є укриття, генератор, парковка та власний ресторан. Вартість в цьому готелі за три ночі ось така, але ми заплатили суму майже вдвічі менше. І при цьому жили в найкращих номерах готелю. Якщо вам цікаво, як ми це зробили, напишіть в коментарях, я обов'язково зніму про це окреме відео. Між іншим, ми приїхали святкувати мій день народження, як ви думаєте, скільки мені виповнилось? І ось такий був мій розкішний святковий образ від бренду Конке, в якому я відчувала себе принцесою. Це український бренд, у них власне виробництво, і дівчата, так виглядає стиль. До речі, святковий сніданок ми провели у ресторані Чілі. Усім щиро його рекомендую, дуже недороге місце, але максимально смачне. На вечір я змінила аутфіт з білого лебедя на чорний, і ми пішли в ресторан «Риба». Заклад привітав мене з днем народження, і це було неймовірно приємно. Єдине місце, де нам не дуже сподобалось, це була Маман на фонтані. До речі, порадьте класні заклади в Одесі. А ось таку суму ми витратили за чотири дні в ресторанах. Я максимально кайфанула, а що скажете ви, це дорого чи дешево для відпочинку в Україні? Три дієвих методи, щоб стати кращою версією себе, не витрачаючи при цьому багато грошей. І це реалістична версія лінивої людини. До речі, ці прості дії ще й підвищили мою самооцінку. Перша – це швидкий, але щоденний догляд за обличчям, тілом та волоссям. Дівчата, полюбіть себе уже сьогодні. Виділіть п'ятнадцять хвилин вранці, п'ятнадцять хвилин ввечері виключно на себе. Щоранку я роблю легкий масаж для обличчя і використовую Дарсонваль для шкіри голови. До речі, ним користуюсь з перервами. А перед сном я наношу олійку для волосся і зав'язую його у нетісну косичку. Щоб не забувати зволожувати шкіру, я поставила на свою приліжкову тумбу молочко для тіла. А далі, як кажуть в новинах, про спорт. Я займаюсь після десяти років перерви і, повірте, різниця стану тіла, настрою та навіть психологічного сприйняття себе суттєва. Два рази в тиждень я ходжу в зал з тренером, а щодня користуюсь домашнім масажером та роблю швидкі тренування. Якщо потрібно, поділюсь ютуб каналами, де їх шукаю. Наступне – це інвестиція у свій гардероб. Я не чекаю особливого дня і завжди ношу тільки якісні речі, в яких я собі подобаюсь на сто відсотків. Наприклад, в цьому образі від Honch Studio я відчуваю себе королевою. Тому що, дівчат, коли ви подобаєтесь собі в дзеркалі, це завжди має значення, і одяг цей коштує кожної гривні. Придивляюсь, до речі, у них ще такий аутфіт. Насправді, у мене є ще декілька класних перевірених методів. Якщо вам цікаво, пишіть, зніму другу частину.
Чому я погана подруга і ви б зі мною не захотіли дружити? Ти зі мною не будеш тусуватись до ранку в якихось шумних компаніях, тому що в мене на це просто немає часу. Ну максимум раз у місяць, і то якщо ти запропонуєш. Я не буду писати і дзвонити тобі по десять разів на день, тому що у мене є свої справи, і я ціную як свій час, так і твій. Ти зі мною не будеш ходити по магазинах, де реально погана якість, тому що я такий одяг просто не купую. А от вибрати те, що підходить тобі і мені в такому бренді, як Папая, можемо хоч завтра. До речі, я не проти навіть обрати однакові образи. Я дуже зла, коли голодна, тому вибір кафе і ресторанів за мною, в несмачні місця, які б вони популярні не були, я не ходжу. Бо пам'ятай, понти не дорожче грошей. Якщо ти куриш або маєш ще якісь погані звички, я тебе в цьому не підтримаю. А от в зальчик можемо разом сходити, у мене класний тренер. <clears throat> І, дівочки, проти бокала чогось смачного протестувати не буду. Можливо, це дивно, але я ніколи не буду витягувати з тебе інформацію насильно. Я завжди готова тебе почути, але лізти в душу і докопуватись, якщо ти щось не розповідаєш, я не буду. І якщо тебе це все не лякає, я, до речі, шукаю подругу, бо немає з ким піти навіть каву попити. Моє розчарування флагманським магазином One by One і мій чесний відгук. Я жодного разу не бачила про нього відео і не розумію, чому цю проблему ніхто не висвітлює. Послухайте, можливо, у вас теж була така ситуація, і напишіть, як би вчинили ви. Ну, спочатку нічого не передбачало біди, я обрала речі і пішла в примірочну. І от там якраз почався цілковитий треш. По-перше, я приміряла футболку з написом «Мільйонер Вайб» і доповнила її лляними штанами, які мені, до речі, сподобались. Але коли я одягнула другий образ, я зрозуміла, що це просто неможливо терпіти. One by One, ну по-людськи поясніть, для чого ви це робите, бо коли заходиш у ваш магазин, хочеться скупити просто все і тотально оновити весь літній гардероб. Що, власне, я й зробила. Тому дякую One by One за постійні нові колекції. Тепер я знаю, куди витрачу свою наступну зарплату. Чотири пари літнього взуття, які закривають більшість моїх потреб. Підписуйся і зберігай. Починаю цю підбірку неймовірної краси слінгбеки у червоному кольорі. Так, не на кожен день, але коли потрібен акцент в образі, я обираю саме їх. Вони однозначно додають характеру навіть найпростішому аутфіту. А ця пара – це найтрендовіше взуття сезону, і я жалкую, що не урвала їх раніше.
Чапи тупо, я вам отвечаю, отрыв башки.
Таких і латешечку на ванільному попити, і картоплю по акції купити, і ще на побачення піти. От вони якраз на кожен день, на нозі взагалі не відчуваються, і до того ж вони шкіряні. Наступна пара моя максимально спонтанна покупка, яка виявилась неочікувано вдалою. Я випадково взяла їх приміряти, і коли взула, просто не захотіла знімати. Якщо коротко про них, то в один прекрасний день без світла ми з ними пройшли тридцять поверхів. І наостанок дві пари найуніверсальніших шльопанців. Далеко в них не зайдеш, але пасують під безліч образів. До речі, поки монтувала це відео, мені прийшли реально зручні шльопанці. Якщо вам цікаво, зніму про це окреме відео. А яка пара вам сподобалась, напишіть в коментарях. Чотири ознаки того, що ви фізично привабливі. Вони вас точно здивують, а я роблю догляд з коноплею і розповідаю. І перше, це люди не роблять вам компліменти. Вони думають, що ви і так засипані ними, і ці слова вам просто не потрібні. Друге, на вас часто дивляться люди на вулиці. Посміхаються, шукають зоровий контакт, просто обертаються, і це той момент, коли ви думаєте, а може зі мною щось не так. Третє, з вами рідко знайомляться люди протилежної статі. Просто усі мої подруги кажуть, що їм рідко пишуть в інстаграмі, а вживу взагалі не підходять знайомитись, хоча вони, блін, реально Напишіть, чому так, але я вважаю, що хлопці думають, що у такої то дівчини уже сто відсотків є друга половинка. До речі, дівчат, не можу змовчати, тому що на літо я обрала дієвий догляд з коноплею, який класно працює на моїй чутливій шкірі. Детальний огляд є у моєму інстаграм, але це просто топ для тих, хто хоче зменшити висипання, забрати почервоніння та зволожити шкіру. Четверта ознака найдивніша для мене, але є люди, які не люблять вас без поважних причин. І чомусь, на жаль, це найчастіше трапляється саме серед жінок. Зберігайте це відео і напишіть, чи зійшлися у вас якісь ознаки. Усіх цьом!